Записала, я записала на камеру.
Автографи!
Йдемо забирати своїх дітей, якщо ви нас не дочуєте, ми їдемо по своїх дітей, а ви вставайте і воюйте своїми грошима, свої. Немає нам ответу, за 3 дня їдемо по дітей самі. За 3 дня дає.
Верховна Рада, бля, 2 місяці вже на канікули, бля. А ті чотири дні сидять, бля, і ніхера нема замін.
Дуже хочу звернутися саме до вашого каналу, саме до п'ятого каналу.
Будь ласка.
Я Чигирина Наталія Андріївна, живу в місті Біла Церква, дружина військовослужбовця, офіцера Збройних сил України.
Він де зараз?
72 бригада окрема механізована, знаходиться в гарячих точках.
Розкажіть, будь ласка, коли, звідки, ну, відколи він там і що там зараз відбувається?
Він з 2 березня вийшов з дому і по цей час він там. Умови тяжкі, це дуже тяжко. Але в мене одне прохання. Якщо ви дійсно канал чесних новин, якщо ви дійсно можете це все передати при других свідках, наші люди повірили Порошенку, вийшли на Майдан, вони вивели всіх людей на Майдан. Якщо ви дійсно не виріжете ці слова, хоча я в це, звісно, сумніваюся, якби вони сказали, що це ми не виходимо скинути Януковича, а якщо б сказали, що ми будемо починати війну, яку ми не зможемо відстояти від такого агресора, як Росія, Ніхто би на Майдан би не виходив. Всі люди виходили скинути Януковича і щоб навести чесну владу в країні. Ми повірили Порошенку, ми вийшли всі на Майдани. Де тепер допомога? Де тепер допомога? Ми повірили Порошенку, вийшли всі на Майдани. Чого він тепер кидає наших хлопців? Де авіація? Він переживає образити російське государство? Він не дає авіації підніматися в повітря, щоб не попасти случайно.
От що вимагаєте сьогодні?
Вимагаємо одного, щоб цей світ знав, що нам треба військове положення. Коли просять другі страни, Латвію, Польщу, про бойові бригади, чого не вводять військове положення? Тільки воєнне положення і всеобща мобілізація. Ми будемо сильні в одному прутику в великій мітлі, коли нас ніхто не зможе побороти. Коли там буде 10, 20, 30 тисяч, ми не поможемо. Їх просто уб'ють наших хлопців. Хай нам президент допоможе.
Хлопці зараз вже просять про допомогу, ніхто не реагує.
От, а яка там зараз, ну, ситуація?
Тяжка ситуація.
А він мобілізований чи як?
Ні, він офіцер.
Ага.
Ви пробачте, не почули. Він офіцер, бойовий. Багато років отдав Збройні Сили України. І зараз він своїми хлопцями, і там просто тяжко, їх обстрілюють постійно, їх постійно обстрілюють. 5 годин був обстріл. Хоча ось представник з Міноборони, жіночка тут була передо мною, ви брали в неї інтерв'ю. Вона сказала, що вчора зранку їм відправили допомогу. Допомога не прийшла. То може її і не відправляли ту допомогу.
Скільки років вашому чоловіку, чи є у вас діти?
Так, в мене доця 11 років, чоловіку моєму 36 років. Кстати, мешканець Києва, уродженець, але попав по розподіленню служити в Білу Церкву і зараз захищає 72-гу бригаду. А його ніхто не захищає.
А де він воює?
Я не знаю, він точних місць не каже.
Не знаю, не каже.
Цього не
Спасибі вам.
З Білої Церкви взагалі 72-га це іде не тільки Біла Церква, це йде і селище біля Білої Церкви, якщо ви замітили, кругом там, де і Рокитно, да. І я до чого веду? Ми вже не говоримо про те, що вони без води, без їди, в яких вони там становищу. Ми взагалі про це вже не говоримо, який вже в них стан фізично і морально вони втомлені. Ми говоримо про те, щоб зараз нам дали допомогу, для того, щоб наші чоловіки і сини залишилися живі і здорові. Все. Зараз на даний момент ми зробили звернення. В другому зверненні у нас, якщо ви чуєте, ми хочемо, щоб була обов'язкова ротація. Наші чоловіки, їх мало, немає кому. І військовий стан, якщо ви чули. Але сам перед ми хочемо, наші чоловіки не хочуть уходити, вони ні в коїм разі не підуть, але вони втомилися і вони хочуть підмогу, щоб наш президент, наше государство, я не знаю, наші верховні чини почули насамперед, що потрібна підмога. Ніхто із них там не був, якби вони там були на передовій, було б Все по-іншому. Тому ми тут уже крики душі, я вам кажу так, як є. Ми на телефоні, ні одна мати не спить, всі в сльозах, тому що ще багато, які не приїхали з нами, тому що вже немає сенсу їхати, бо їхні чоловіки вже померли. Вночі ми сьогодні це дізналися. І навіть не знають ніхто, не телебачення, тому чоловіки перезвонили, які знають один одного, карточки витягнули, сповістили своїм дружинам і матерям.
Як вас звати?
Мене звати Таня, я з Білої Церкви.
А Таня, ваше прізвище?
Штонда моє прізвище, чоловік теж мій знаходиться.
Я зрозуміла.
72 бригада, це все 72 бригада.
Це всі 72.
Всі 72, просто є батальйони другий, третій, четвертий, п'ятий, ви зрозуміли. Це все йде 72 бригада. Вони всі практично в ополоні. Зараз обстрілюють якраз там.